Подольський район. Ага, показує ще далі там повертати. Или я не той дорогою попер. Или, или, о, тут, тут пляж прикольний. Дивіться, я зараз вам заїду. На секунду. Пляжик, дивіться, можна покупатися, позагорати тут. І з тої сторони є. Я думаю, ніхто тут. Діснейленд Дірт Парк. О, готово. Так хорошо. Просто треба було по ходу по дорогі їхати. Показує, що це тут, но мені треба було, мабуть, там по дорозі поїхати. Слышь, готово. Готово та не готово. Точно він з той сторони. Ну, в смысле. Короче, надо було пхнуть по асфальту. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Зараз ми чуть-чуть поїдемо в другу сторону. Всім давайте, всім пока-пока. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Давайте. Друзі, всім привіт. Ось я його знайшов. Вот эту фішку. Бачите? Написано Disneyland Парк у мене на карті. Тут он бесідка. Всякі приколи. Це отсюда мотоциклісти не нашурували. Просто сюди така, типа тропа невеличка. Ну, може, ще є тут дорожка якась. Все, зараз ми отсюда будемо повертатися. О, вон чуваки тут рисачать. Подивиться трошки. Чи воно розвалене, чи воно так і повинно бути. Якісь ко коеті. Як їх? Коври. Цікаво, хто це все робив.
Сейчас я, може, на ту эту. Сейчас, може, ще є дорога, не ця. Сейчас надо узнать. Ось беседочка, можна тут пер- перепочить. Короче, ви поняли. О боже, що це кед накидали, нав'язали. Ого, вся деревина в этих кедах, кроссовках. Так, понятно. Мені каже, ще до... О, сейчас я там, по идее, должен выехать на это. А я так вийду на Подол по цій десь дорожці, да?
Не, не.
Ні, там нічого, там вообще пусто.
Все, там глухо, да?
Треба.
А, все, понял. Бо там десь е, ця є дорожка ця асфальтирована. Не виїду отак.
Ні, ні.
Не, ну, не, тут есть, короче, асфальт, ас, ну, асфальтная дорожка есть.
Не, все. Только отуда, да?
Ну да, тільки туди.
Це туди.
Все, понял, дякую. Так. Погнали. О, по своєму маршруту назад. Зараз подивитесь, де я вийду. Може, хтось захоче сюди проїхати на велосипеді. Да, піска набралася, звісно. Шелестить, ну це не на тормозних колодках. Головне, що я знайшов. В принципі. Ну, короче, ви заїзд просто. Я до пляжа доїхав, а то перед пляжем така тропінка, ліворуч повернете і виїдете прямо туди. Бо я под О. Смотрите. Ось я поїхав прямо ось сюди. І справа пляж. Потім я встановив відео, вернувся. І ось оця невеличка дорожка. І отуди їдете вглубь. І ото там ці всі приколи. А ми повертаємось тепер назад. Додомцю через Поділ. Так як ми їхали.
Ось сюди. Так, це пацани тих, що ми обганяли. Що вони тут шнирять? Покурюють. Дров, конечно, тут нормально. Так, щоб я тут тепер не... Блін, не помню тепер щось назад. Чи я той дорогою, чи цей. Ну, коротше, я думаю, всі ці тропінки нас приведуть. На Подол, тобто виведуть. Мадемуазелі ходять в одиночестві. І не стрьомно їй тут ходити. Уже не всі адекватні їздять, ходять. О, я бачу. Ну, наверное, я туди не прийду. З тої сторони пляжа. Ось з тої сторони этот міський пляж. Кажись. На той стороні отсюда видніється. За річкою. Тож він. Блін, нема туди дорожки проїхатися, гля. А ну щас. Видно буде. Чи що це за база отдыху? О, той мужик. Да, міський пляж. Йохан. А я думав, як сюди проїхатися, щоб на цю сторону попасти. Щас я якось вас ближе. От рядом. Короче, забувся, як називається, о, мужик там щас буде купатися. Короче, ми там, я телефон показував, названня цього місця відпочинку. Воно рядом біля міського пла-, пляжа. Я забувся, як воно називається, прикиньте. А от, де грибки, де багато грибків, міський пляж. Так, це я від курсу віддаляюсь. Мені ж треба туди поближе до дороги.
Ні одної людини, да? Ні, хтось там є. За дерев не видно. Вон, бачите, міський пляж, де ми, о, вже колодки пише, де ми з вами були. Все окей, повертаємося на Поділ. Рибу ловлять. Ой, надо добавить скорость. Так, ну це вообще другим путем шурую, конечно. Я б таки не проти виїхати десь уже на асфальтировану дорогу. Но я надіюсь, є виїзд десь сюди до дороги. Блін, буду брати ближе до лісу, вглуб лісу. Тут місні то знають проходи. Тихо. Ух. Защитник, так. Та по-любому зараз сюди нирнем, щоб не заблукати. Ви, якщо що, проматуйте от эти мої такі проїзди по лісові. Бо я перший раз петляю. Головне, туди доїхали по карті, а далі вже я так. Куди очі глядять. Бачите, тут, а от і дорожка, по якій ми їхали до Дісней парку, того, чи як він там називається. Ай, блін, костяшка. Боліт. Просто откуда я знав, що ось поворотик теж туди до річечки. Ну, коротше, всі повороти до річки виходять. Тобто можна сюди літом, звісно, на велосипеді проїхати, отой пляжик вообще напротив центрального бомба.
Ну да, туда частні сектора. Мы выезжаем. Я це думаю, що опять заїхати помить, пісок змить, потім в руках винести його аж на асфальт. Чи вже не мочить. В принципі, поки я доїду додому, все воно пообсипається, повисихає, повилітає з колодок з усього. Или ось зараз мог заїхати на пляжик Зеленого острова і ще раз колесика побулькать. Но не будемо вже, наверное, цим займатися. А на Теслі даже приїхали відпочити от мирской суеты. Чи городской, городской суеты. Що у нас по времени сейчас без десяти три. Так що нормально, в принципі. Не, надо потихеньку їхати
Как
додому. Сейчас по прямою стелим. Викарабкаємося на білу альтанку. Наверное, я там виключуся, щоб не, не тратить ваші нерви. Так, мы сейчас на Панянке семьдесят пять. На Панянке семьдесят пять выезжаем. То есть їдемо по Подольчику.
Що їхати за цими машинками? А, вони ліворуч. Подождіть. Це одностороннє, блін. Чи двохстороннє? Та ні, двохстороннє. Може, я заплутався. Зараз пристановлюся. Ви таке слухаєте, сразу думаєте, що я вообще правил дорожнього руху не знаю. Ні, то я просто в голові думаю, куди мені треба їхати. Короче, плутаюсь. Просто як мені їхати в центр? Цим путем, там, другим путем.
Я ж, конечно, ж куда ж мені ж дивитися, які лайки.
Ух, що це подустав. О, отлично. Сейчас мы докотим до гори. І там уже все, я отключуся. Так. п'ять хвилин. Погнали. Так, сало непогано, там мене спрашивали. Те, що сало таке непогане, ну, ну таке як вялене. Поняли? Таке на вкус, як ото вялена ковбаса. Вялене е, колбаса, таке щось мені на вкус. Ну, непогане. Таке, ну раз поїсти можна. Я, в принципі, так не дуже любитель. Паприкою потрушене, там ще якісь не на спеції. Коротше, якась красна фішка. Воно не гостре. Так що можна попробувати. Комусь понравиться, можна і не раз купити, попробувати. Я думаю, може ще коли зелене попробувати. Ну, зелене. Якось потрюхи в спеціях зелених. Короче, можна. Раз попробувати, так це точно. Сальце. Ну, я завжди стараюсь дивитися, щоб воно було в розрізі, хоч видно, яке воно внутрі. Не старе там або ще щось. Як.
Зараз ми там на горі з вами простимося, попрощаємося ненадовго і встрітимося вже біля білої альтанки на горі. Я, я цей ужасний підйом пропущу. Зараз докручу ще трошки. Так, не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім гарного дня, мирного неба. Хоча вже це відео, мабуть, ви подивитесь, я думаю, пізно ввечері. А можливо завтра. Ну я думаю, що я вспію його типа змонтувати. Винос світу знову. Вивіска. Що це було? Що це було? Мабуть, ен ел о. Так, окей, давайте всім. Пока-пока. О, це мені предстоїть щас.